Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно копати ось це усе поле, так само, як в нас вже був такий відосик по майнінг симулятору, то це в нас такий самий трошки інший майнінг симулятор, в якому нам потрібно копати це все діло отакими дрелями. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ви будете дізнаватися про нові відео та стріми першими. Та ось такий класний мерч, як зараз на мені, можете купити за посиланням в описі цього відео на мою групу Роблоксу. А ми починаємо. Нас тут ведуть до якихось drill shop, в якому ми можемо, звісно, купити нову дрель. Давайте це зараз зробимо. За 100 баксів купляємо нову дрель. Ось таку в нас срібну. Дивіться, друзі, до речі, яка вона нова в порівнянні з тою старою. Починаємо копати, і вона вже набагато швидше копає. І так швиденько, швиденько, швиденько копаємо, копаємо. І дивіться, скільки ми вже, друзі, фармимо, по плюс 500. Ми там добули, друзі, якесь яєчко. Так, давайте швиденько вийдемо. Все, виходимо, 800 баксів в нас. І нам там дали, друзі, якесь яєчко. Чи мені здалося? Так, можемо купити дрель яку. А, ні, тисячу, тисячу, добре. Так, зараз нафармимо 1000. Але перед цим давайте подивимося, що в нас ще є на мапі. В нас є яєчка. Ось перше за 100, друге за 100 тисяч і третє за 10 мільйонів. Оце, друзі, тут разброс пішов. Так, чи в нас є якісь нові локації далі? І так, я не бачу в нас інших локацій, тому мені здається, що це в нас одна локація, та і, друзі, все. Так, go to finish, що це значить go to finish? Не зрозуміло, але ладно, окей. Так, друзі, інших локацій тут немає. Добре. Давайте тоді купимо яєчко, я так думаю. За 100 баксів можемо купити яєчко. Давайте відкриваємо перше, ставте вподобайку, щоб випало щось класне. Анкомоновський monkey випадає, друге відкриваємо. Другого нам випадає комоновський краб. І третє, давайте відкриємо, випадає нам знову комоновський краб. Давайте еквіпнемо петиків. Equip best, друзі, три петика в нас є. Скільки вони нам дають? Нам дають вони 0,4, 0,2 і 0,2. І тепер ми фармимо по... Ага, в нас не пишеться, але, друзі, дивіться, швиденько фармимо, швиденько, швиденько і багатенько, друзі, фармимо. У нас є шкала справа до мільйона, вниз ми можемо дійти. Це в нас, друзі, саме дно. Я так розумію, що тоді нам дадуть якийсь win, щось типу того. Давайте трошки поки що пофармимося. Так, у нас 3000 баксів, я думаю, що можемо повернутися, купити drill за 1000 доларів. Купляємо перший, наступний у нас за 25 тисяч. І давайте тепер спробуємо пофармитись. Починаємо фармитись ось таким golden. І дивіться, друзі, як він швиденько фармить. І дивіться, поскільки багато. Нічого собі. Дивіться, друзі, гроші полетіли, полетіли, полетіли. Так в нас вже 20 тисяч. Я думаю, зараз дофармимося до 100 тисяч і відкриємо яєчко за 100 тисяч. Зараз, друзі, вже буде новий матеріал. Все в нас, друзі, земля пішла. То був пісок, тепер земля. Далі в нас буде камінь. І вже 50 тисяч грошей в нас є. Фармимося, фармимося, фармимося. 60 тисяч. Зараз, друзі, вже буде в нас камінь. Я думаю, що тут нам, друзі, вже буде фармитися трошки складніше. Тим часом в нас вже 70 тисяч. І, друзі, 100 тисяч зараз у нас вже буде. Це, друзі, в нас вже 100 тисяч. Давайте відкриємо яєчко за 100 тисяч.
Ставте вподобайку, щоб випало щось класне. Я б зараз міг купити кучу нових дрелей, але я купую нове яєчко за 100 тисяч. Відкриваємо. 3, 2, 1. Випадає нам комоновський clownfish, але він нам дає X2. Equip Best. І давайте подивимося, по скільки ми тепер будемо фармитися. Пригаємо одразу в самий низ, там, де ми вже були. Дивіться, друзі, як багато ми профармили за весь цей час. І тепер нам дають, друзі, набагато більше грошей. Але давайте спробуємо з пісочку піти. Починаємо, друзі, з пісочку і погнали, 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 погнали. 15 тисяч, 20 тисяч. І швиденько, швиденько, друзі, фармимося. Давайте повернемося, щоб купити нову дрель. За 25 тисяч купляємо. Кенді, дивіться, яка вона, друзі, стильна. У нас наступна за 150 тисяч, тому зараз, власне, цим будемо займатися, що будемо фармити 150 тисяч. І вона нам, друзі, дає за кожен клік майже по 10 тисяч, там щось типу 9 тисяч з копієчками. І вже, друзі, 100 тисяч в нас є. І, друзі, 150 тисяч можемо повертатися і купляти наступну дрель. За 150 тисяч її купляємо. Ось така вона в нас, друзі. І починаємо фармитись. Скільки вона нам дає? Майже по плюс 20 тисяч за кожен клік. Так, у нас 200 тисяч, я пропоную повернутися, подивитися, коли у нас буде наступна дрель. Це в нас за 3,5 мільйони. І пропоную також відкрити два яєчка за 100 тисяч. 3, 2, 1. Starfish нам випадає. І ще один Starfish нам випадає. Вони надають по півтора. Тепер ми, друзі, будемо фармити по майже 30 тисяч за кожен клік. Або не майже, а воно так і є, по 30 тисяч за кожен клік ми, друзі, фармимо. І тепер нам треба нафармити аж 3,5 мільйони до наступної дрелі. Вже півмільйона в нас є. Фармимося, фармимося, фармимося. 800 тисяч. Перший мільйон, друзі, в нас вже є. Майже 2 мільйони, 1 800 000, 1 900 000, друзі. І 2 мільйони в нас вже є. І залишилось нам тільки 1,5 мільйончика, друзі, нафармити ще трошечки, трошечки, трошечки. Ми вже фармимо якийсь pink кварц. Кварц, друзі, ми зараз фармимо. 2,5 мільйони в нас вже є. І нафармили ми, друзі, 23 Easter токена, тобто пасхальних якихось токена. Зараз літо, можливо, просто була остання обнова аж на Пасху. Так давно. Лаву, друзі, ми зараз фармимо. В нас вже 3 мільйони. Я думаю, що з наступною дрелью, коли вже купимо, дійдемо до кінця, бо з цією трошки ще, я думаю, не зможемо дійти. Так, давайте вийдемо, щоб нам вже трошки простіше було дофармитися. Погнали. Фармимося, фармимося, фармимося. 3 мільйони 300 тисяч. І 3,5 мільйони в нас є. Можемо купляти наступну, друзі, дрель. За 3,5 мільйони купляємо. І ось так от, друзі, вона у нас виглядає. Наступна в нас аж за 50 мільйонів. Я пропоную одразу спуститися в самий низ, аж там, де, друзі, ми були, щоб доритися до самого-самого кінця. Так, друзі, тепер ми фармимося набагато, набагато швидше. Дивіться, друзі, які вона ефекти роздає. Залишається нам, друзі, бедрок. І ні, друзі, ми навіть з цією дрелью не дофармимося до кінця, бо бедрок нам копається дуже-дуже важко. Тоді пропоную вийти і нафармити 10 мільйонів, щоб відкрити яєчко за 10 мільйонів. Мільйончик є, 2 мільйончики є, і третій вже тут.
І все, друзі, я нафармив аж 10 мільйонів, можемо відкривати наше третє яєчко за 10 мільйонів. Відкриваємо, ставте свою вподобайку, і нам випадає Fire Ant Uncommoновський, який нам дає аж X9, друзі, нічого собі, скільки ми тепер будемо фармити. Ідемо, починаємо фармитись, друзі, і по майже 150 тисяч за кожен клік ми фармимо. Друзі, якщо вам сподобалася ця гра, то давайте ви проявите свою активність, і я зніму другу частину по цій грі, в якій ми дійдемо до самого кінця, купимо ще дві дрелі і проапаємо усіх петиків, щоб усі петики були в нас третього яєчка. Також, друзі, відкриємо Easter Egg за 75 оцих токенів, у нас їх 47, і ми їх дофармимо, відкриємо це яєчко. Ну а на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!